Цього четверга, 7 серпня, в Укрінформі обговорили нещодавно підписаний президентом Петром Порошенком новий закон про вищу освіту. Перший заступник очільника освітянського відомства Інна Совсун, голова Комітету Верховної ради з питань науки та освіти Лілія Гриневич і ректор Національного технічного університету КПІ представили журналістам ключові зміни, яких варто чекати освітянам з набранням чинності закону. Обіцяють, що тепер зменшать навчальне навантаження викладачів із 900 годин до 600 та студентів. Для них кількість годин в одному кредиті змінять із 36 до 30. Ще відтепер за якістю освіти стежитиме спеціальне створене національне агентство, а ректори, декани та очільники кафедр зможуть обіймати посади не більше двох каденцій, тобто 10 років. До речі, тепер очільників вишів обиратимуть рішенням педагогічного колективу і студентів за системою перехідного голосу. Щодо обіцяної фінансової автономії університетів, то закон тепер дає змогу ВНЗ розміщати власні прибутки на рахунках у держбанках. Також, згідно з новим документом, скасовують ступінь кандидата наук, натомість залишають рівні молодшого бакалавра, бакалавра, магістра, доктора філософії і доктора наук.
В новому законі передбачається, що відповідальність керівництва університету в першу чергу лежатиме перед працівниками, перед студентами цього університету, а не перед керівництвом Міністерства освіти і науки. Передбачається, що самі учасники освітнього процесу в університетах отримують значно більше можливостей впливати на те, що робиться у них в університеті, які рішення приймаються, чому вони приймаються. Таким чином, ми говоримо про те, що сама модель управління, модель підзвітності буде кардинально зміненою. І, безперечно, це не може не зачепити те, яким чином буде функціонувати, працювати Міністерство освіти і науки. І ми вже зараз розуміємо, що, звичайно, в перехідний момент це буде не настільки помітно, але в кінцевому рахунку, безперечно, необхідно говорити про те, що міністерство має перетворитися на розробника і втілювача освітньої політики, а не на орган щоденного адміністрування якихось повсякденних буденних справ.
Для нас сьогодні дуже важливо три основні речі. Поінформувати всіх, хто будуть жити в рамках цього закону, до нюансів про всі особливості нових правил життя в системі вищої освіти. Друге – це виявити, власне, ці недоліки і забезпечити зворотній зв'язок по ходу реалізації цього закону. З цього приводу у нас є діалог з Міністерством освіти і науки, і я просила, щоб Усі працівники Міністерства освіти і науки, які будуть займатися втіленням цього закону, брали чітко під олівець кожну проблему, яку необхідно вирішити в зв'язку з впровадженням закону, кожну білу пляму, яка появляється, і запитання від академічних спільнот по втіленню цього закону, щоб ми могли відповідно внести необхідні корективи, а також виправити це відповідними підзаконними актами, тому що закон не може охопити і описати все, і він буде потребувати цілої низки постанов Кабінету міністрів, а також інших підзаконних актів.
Закон про вищу освіту є одним з перших, який спрямований на втілення справжніх реформ в нашому суспільстві, тому що він є системоутворюючим, він охоплює практично усі ланки нашого суспільства, і він спрямований на покращення якості людського капіталу, який, власне, і має здійснювати перетворення країни і суспільства. Я від себе і від моїх колег, освітян, хотів би відзначити, що прийняття цього закону якраз в цей час, коли країна захищає свою незалежність, коли країна має вирішити нагальні проблеми і коли країна має зосередити величезні кошти на інших напрямках, приймається цей закон. Це каже нам про те, що політична еліта країни розуміє, наскільки важливо потурбуватися про якість людського капіталу зараз, для того, щоб завтра, вже завтра країна стала іншою.
Людмила Кліндухова, Тарас Руденко, освітній портал «Педагогічна преса».